Усім доброго дня! Мене звати Олександр Ізбаш, я лікар-акушер-гінеколог, дипломований остеопат та сертифікований викладач з краніосакральної терапії. Я хочу запросити вас на свій авторський курс по функціональних техніках в остеопатії, який складається з двох модулів. Перший модуль присвячений верхній частині тіла, другий модуль присвячений нижній частині тіла. У кожний модуль включені техніки, які працюють з опорно-руховим апаратом, нервами, фасціями та внутрішніми органами. Цей семінар буде корисний лікарям, перш за все неврологам, ортопедам та будь-яким, хто прагне до мануального впливу на тіло людини. Цей семінар також буде корисним, якщо ви тільки почали вивчати остеопатію чи починаєте свій шлях у мануальну медицину. Функціональні техніки стануть простим, проте дуже корисним та ефективним інструментом у вашій роботі. Я запрошую вас на цей клас, і ми зробимо все для того, щоб передати практичні знання саме у ваші руки. До зустрічі!